Добрий вечір, будемо потроху починати. Так, вітаємо вас в нашому просторі на експозиції «Магічний мистецький світ Марфи Тимченко». На цій експозиції представлені роботи як самої художниці, так і її доньки Олени Скицюк та онуки Олени Кулик. По ліву для вас руку від мольберта, тому що вони також є невід'ємною складовою мистецького і життєвого, світу Марфи Тимченко. Будемо сьогодні знайомитися з її життєвим, творчим шляхом та в цілому розбиратися, в чому ж феномен цієї художниці і чому вона настільки важлива для українського мистецтва. Отож, розпочнемо більш-менш традиційно з місця і дати народження. Народилася художниця 1922 року у селищі Петриківка. І це той випадок, коли вже в нас нестандартне місце народження, тому що ця відправна точка має перед собою вже значний бекграунд, тому що селище Петриківка – це місце, яке протягом століть до народження, Марфи Ксенофонтівни, воно вже було мистецьким, культурним, ремісничим центром ще з часів козацтва. Це був торгівельний центр, тричі на рік там проходили ярмарки. Усі люди там були людьми творчими, які малювали, ткали, розписували. І сама назва Петриківки, вона взагалі пов'язана за однією з легенд з ім'ям останнього гетьмана Січі Петра Калнишевського. Тобто коріння тягнеться дуже далеко. І коли з'являється на світ Марфа Ксенофонтівна, або ж Марфуша, як її любили за життя називати, то вже вона з'являється у середовищі, наповненим любов'ю до творчості, хистом, талантом, майстерністю. Її мама була надзвичайно талановитою вишивальницею, і також і генетично, і вихованням вона передала цей дар своїй доньці.
У своїх автобіографічних малюнках Марфа Ксенофонтівна також згадувала ці епізоди з дитинства, коли вони разом з мамою прикрашали дім мальовками перед Великоднем, як вона малювала у своєму городі, в неї була своя спеціальна ділянка, яку вона з вечора поливала водою, і зранку це було готове полотно, на якому вона могла творити. Початкову освіту вона отримує так само в Петриківці у початковій сільській школі. Після 4 класу, на жаль, вона була вимушена припинити навчання, оскільки мати тяжко хворіла і потребувала її підтримки. Але вже в початковій школі її примітив Олександр Статива, який у 36-му році відкриває в Петриківці школу декоративного живопису і особисто запрошує Марфу Тимченко до цієї школи. А вона, звісно, погоджується, тому що малювати це було її мрією змалечку. Вона кожну хвилину намагалася приділяти тому, щоб ще хоч трошки помалювати, і вона вступає до цієї школи. Її роботи достатньо швидко вже починають відправляти на виставки до Києва. Того ж року вона отримує премію, і у 38-му році її запрошують на навчання до Києва. Вона вступає в цю школу декоративного народного мистецтва, де пізніше знаходилися експериментальні лаврські майстерні. І також біля 2 років вона там вчиться до того часу, як випадково не зустрічається з головною художницею Київського керамічного заводу та, побачивши її малюнки, дала свій зворотній зв'язок і сказала, що ти в цілому вже можеш працювати і заробляти на такому високому рівні твоя творчість. І Марфа Ксенофонтівна захопилася за цю ідею, тому що гроші були потрібні, і вона починає працювати як кераміст, як майстер розпису по фарфору, по кераміці. І працює як в Києві, так і на Коростенському заводі. Але так само це триває, на жаль, недовго, тому що починається війна, і вона вимушена повернутися у Петриківку. І період війни був дуже для неї складний. Вона так само це згадує в своїх автобіографічних малюнках, тому що це була територія під окупацією, молодь намагалася вивозити до Німеччини на роботи, вона тікала з тих пунктів збору, в якийсь момент їй доводилося взагалі ночувати в холодному степу, тому що просто було нікуди діватися в цих втечах. Тобто це був дуже важкий період, але і тут якраз хочеться зробити таку ремарку щодо її творчості. В тих роботах, в яких вона згадує ці часи, Не можна побачити ані злості, ані якогось болю. Єдиний біль, який ми відчуваємо, ну, особисто я принаймні відчуваю, дивлячись на її роботи, це біль від того, що краса зображення і драматичність сюжету, який передано, вони просто між собою не стиковуються. Тому що навіть епізод з, наприклад, спаленою хатою, вона зображає настільки гарно, що просто не можна відвести погляду від цього полум'я, яке наче неймовірна квітка просто розпускається над будинком. І так в усьому. Всі її роботи, вони на яку б тематику не були, вони сповнені надзвичайним світлом, любов'ю і таким неймовірним світоглядом, який просто ще треба пошукати. Повертаючись до її життєвого шляху, вона після завершення війни має можливість повернутися до Києва і продовжити вже роботу на керамічному заводі. І протягом 33 років вона працює, розписуючи різноманітні вироби. Це були і вази, це були сервізи, це були держзамовлення. Зокрема, й вази, розписані Марфою Тимченко, були у Брежнєва, були у Косигіна, у Мікояна, у Броза Тіто, у Мао Цзедуна. Тобто такий послужний був нормальний список. До того ж, вона стала першою художницею, яка отримала премію Катерини Білокур. Вона була в спілці художників, вона була нагороджена багатьма дипломами, медалями, премією Тараса Григоровича Шевченка. А також, якщо просто згадати перелік виставок її прижиттєвих, ну це просто щось космічне і неймовірне. Там 4 сторінок буде мало просто для одного переліку. І там були країни не тільки пострадянські, але і Японія, і Туніс, і Європа, там Бельгія, Франція, Фінляндія, і США. Тобто її виставки, її роботи експонувалися вже за її життя буквально по всьому світу. І від кераміки вона повертається до живопису цілком і повністю вже тільки у 80-х. А так вона комбінує, тобто вона продовжує займатися розписами, паралельно займається станковим живописом, крім того, монументальними розписами. Її запрошували розписувати каюти на теплоходах Тарас Шевченко, Микола Гоголь. Вона розписувала тканини, меблі. Одним з визначних таких її доробків є, звичайно, розписи в магазині «Казка» на Великій Васильківській, 54. Там зараз знаходиться магазин «Антошка», «Казка нова». Я для вас підготувала малюночки зараз.
Я вам покажу, тому що, на жаль, в 79-му році вони були створені. Можете передавати, подивитися. І в 2002 році їх зашили гіпсокартоном. Тобто робіт на сьогоднішній день не збереглося. Розписували великим складом митців. Там були і, власне, Марфа Тимченко, її чоловік Іван Скицюк, донька Олена Скицюк і ще ряд художників. Протягом 3 місяців писалися ескізи, і протягом року заповнювалися ці 270 квадратних метрів казковими сюжетами. Це просто колосальна, неймовірна робота. Ви за зображеннями також можете оцінити хоча б частинку, долю цієї неймовірної історії. Більше 36 сюжетів було присутнє. Крім того, колони були розписані петриківським розписом, була спеціально встановлена піч, яка також була розписана і сюжетами, і розписами, але її біля десь 80-х років довелося демонтувати, і це вже не збереглося. А в 2002 році зашили нові власники, і у 2017-му, на жаль, Марфа Ксенофонтівна вже до цього часу не дожила, бо її не стало в 2009-му. У 2017 році знову змінюється власник магазину, і вони анонсують реставраційні роботи і відкривають одну стіну. І там на фотографіях є якраз фотографія з розписом до поеми «Руслан і Людмила». І це та стіна, яку сьогодні можна побачити. Вона вже відреставрована, також за участі доньки і онуки все це відбувалося. Тобто, на щастя, процес пішов. Побачимо, наскільки це далеко зайде, тому що всі стіни наразі заставлені стелажами. Щоб відкривати стіни, треба переставляти стелажі, а це безпосередньо продажі і прибуток магазину. Тому вони, знову ж таки, не можуть дуже різко все це змінювати і перелаштовувати. І ще маю розписи, які хочу вам показати. Вони збереглися, на щастя, їх можна подивитися ще наживо. Вони знаходяться в дитячій бібліотеці в Білій Церкві. Її також запрошували розписувати. Там три зали, так звана зала казок. І ці три зали, кімнати, кожна з них присвячена окремій стихії. Це земля, це вода і повітря. Теж абсолютно неймовірні космічні роботи, але там зверху проходять комунікації, вже ви побачите, трошки там підтікає, трошки вже пішла деформація, і роботи також потребують вже якогось відновлення і збереження.
У 70-х роках відбувається так само один з таких важливих періодів у житті Марфи Тимченко. Вона потрапляє у Седнів. Ми тут любимо жартувати, що вона відкрила Седнів до того, як це стало мейнстримом, тому що в 90-х дуже багато митців туди їздило, але насправді вже і в 70-х це була така мекка для творчих людей, там знаходився творчий будинок від спілки художників, і якраз Марфа Ксенофонтівна разом з чоловіком приїжджають у 70-х роках в Седнів, і вона лишається під просто неймовірним враженням від цих краєвидів. І в своїх спогадах вона писала, що я не могла не їсти, ні спати, нічого робити, тільки ось вбирати в себе цю красу і відтворювати її так, як я можу, заповнюючи це все квітами і красою. І вона робить декілька перших пейзажів і показує їх Василю Нагаю, який був на той момент директором музею декоративно-прикладного мистецтва. І він їй каже, що Марфуша, ви знайшли щось неймовірне, щось нове, обов'язково рухайтеся далі. І це дало їй сил, наснаги, розправило крила, бо вона дуже сумнівалася в тому, що вона робить. І така підтримка від значного авторитету для неї, вона, звісно, посприяла тому, що вона продовжила творити з більшою легкістю, з більшим ентузіазмом. І в нас на експозиції ви також можете побачити роботи з цієї, скажімо так, седнівської серії. Всі ці роботи, вони підписані, що це Седнів, але вони, в принципі, і візуально дуже виділяються, вирізняються з-поміж інших її робіт. Що цікаво, що ви подивитесь на ці роботи і побачите, що вони всі дуже різні. Вони в різній стилістиці, з різним настроєм. І це надзвичайно завжди цінно для будь-якого митця, що він не тримається якоїсь однієї лінії, а він експериментує, він шукає, він може бути одним, він може бути іншим. Так само, як і в людини змінюється настрій, від цього вона так само буде змінюватися, її поведінка, її думки, її емоції. Так само і Марфа Тимченко демонструє це віртуозно у своїх роботах. В чому унікальність її робіт? По-перше, в тому, що відштовхуючись від петриківського розпису, який вона отримала, да, цю базу, вона нашарувала ще знання з київської школи і додала до цього котла, до цього сплаву ще власний світогляд, власні експерименти, і ми отримали, по суті, ось маємо те, що маємо. Да? Ми бачимо, що тут і елементи петриківки, і декоративність, але вона відходить від такої грубої декоративності петриківки, тобто скутої, До більшої живописності, до більшої легкості, до об'ємів, яких не було в Петриківці. Вона розширює сюжетний ряд, тому що пейзажів в Петриківці ніколи не було, лише флористичні орнаменти. Тварини з'являлися вкрай рідко, вона теж вносить ці епізоди, вона додає людей, вона додає казкові сюжети. Тобто її новаторство в цій Петриківці, вона робить з неї щось абсолютно нове, виводить її на разюче новий рівень. І ще хотіла вам розказати про якраз цю межу з керамічними роботами, да, і з живописними. Тому що кераміка, вона ближче до монументального навіть мистецтва, аніж живопис, тому що там є робота з об'ємами. Якщо тут ми пишемо на рівному полотні, то розписи на вазах – це завжди складна робота з об'ємом і з тим предметом, який ти розписуєш. Крім того, це дуже технологічно складний процес, тому що фарби до випалу і після випалу мають різний колір. І митець, по суті, він працює всліпу, він не знає, як це буде виглядати потім. В нього, звісно, є палетка, на якій можна це подивитися, і комбінації фарб після випалу, але все одно це окремо, а виріб перед тобою окремо. До того ж, фарби мають в собі в складі метали, і якщо, не дай Боже, щось металеве до них потрапить, якийсь металевий інструмент, фарба змінить свій колір просто. Випал проводиться під температурою 850 градусів, біля півтори-двох з половиною годин. Від температури, від тривалості теж дуже залежить результат, чи не підуть дефекти, чи не зжухне фарба, який буде її відтінок і так далі. Тобто це надзвичайно складний і кропіткий процес, і коли у 80-х Марфа Тимченко завершує роботу з керамікою і може себе присвятити лише живопису, це можна помітити і в її манері. Манера стає більш легкою, більш розкутою, більш вільною, і вона може дійсно більше експериментувати. І в нас на експозиції якраз представлено дуже багато робіт вже більш її пізнього періоду, і якраз щодо неї, то чим далі, тим цікавіше її твори стають. І ще один такий цікавий момент з її біографії: вона все життя комплексувала з того приводу, що в неї не було повноцінної завершеної освіти. І ось у 80-х роках, у віці 65 років, вона стає студенткою заочного факультету, і разом з чоловіком, якому на той час було 79, вони разом стають студентами і нарешті здійснюють свою мрію і отримують професійне навчання.
Ось, і трошки хотіла б ще на роботи звернути вашу увагу, коли ви будете дивитися, щоб ще самостійно так, такі реперні точки вам означити. Звісно, на цю роботу хочу звернути увагу. Я впевнена, що ви вже <laughs> самі все помітили, що тут безпосередня алюзія на Богородицю з немовлям. І наскільки витончено і не грубо іде ця паралель, наскільки легко, наскільки природньо, наскільки гарно витримана кольорова гамма, вона теж нас, да, відсилає до Володимирської, Вишгородської Богородиці. Тобто надзвичайно такий унікальний твір, який з одного боку дає нам змогу считати ці архетипи, а з іншого презентує щось абсолютно нове і нетипове. З цього боку, наприклад, робота присвячена монументу Тараса Шевченка. Теж цікава тим, що вона до тематики Шевченка звертатися почала ще з 40-х років, перепрошую. І вона писала і роботи, присвячені самому Тарасу Григоровичу, і по його сюжетах. Ця робота в тому числі, да, така в національному дусі, навіть з елементами геральдики української, якщо ви помітили, так, орнаментальне таке обрамлення у вигляді герба. Ліворуч, там на тій стіні, робота «Вітер» з пейзажем, теж присвячена роботі Тараса Шевченка за його поезією, але теж подивитись, наскільки віртуозно вона виконана, як там припіднесена динаміка. Тобто, як вона цими узорами, візерунками створює дійсно відчуття вітру. І праворуч на тій стіні теж потім подивитись, це робота присвячена українській народній пісні. Тобто в неї багато сюжетів пов'язані в тому числі були і з народною творчістю, і з пісенністю, і з іншими різними авторами. Тобто це був не тільки Тарас Шевченко, це була і Леся Українка, і Іван Франко, і так далі. І в якихось її роботах можна помітити навіть трошки японські мотиви, як у цій липі, наприклад, чи у чорнобривцях ось позаду вас. Але при цьому воно все виглядає вкрай органічно, легко, невимушено і з великою любов'ю до зображеного об'єкту. Тому я вам раджу ще самостійно походити, подивитися, повпитувати цю енергетику неймовірну, цю красу. Це вміння комбінувати віртуозну просто майстерність роботи пензлем і світобачення. Ось на цьому я вам дякую і бажаю гарного вечора.